О, місто страдницьке моє, тобі зозуля ще кує, і хай в вечірню каламуть по убієнних дзвони б'ють, та крізь віки із давнини жили і житимуть Лубни. У оксамитах буйних трав, де дикий степ колись лежав, у парках, скверах, у садах, новобудовах на валах, у світлих веснах осяйних цвітуть сьогоднішні Лубни. Шляхом поміченим, лугом заквітченим через віки пролягла, сонцем напоєна, зіллям настояна, виткана сріблом Сула. Берегом з річкою та й попід річкою сонно зітхають човни. Подивом втіхою, гаванню тихою, рідним причалом Лубни. Соняхом квіткою, птахом лебідкою, зорями в дівич косі, приворот чарами, зелень Швейцарія, місто з глибин дивини. Хай не здолаються, благословляються миром і хлібом Лубни.
Тож хіба можна нас здолати? Ні. Нездоланний народ український. І якщо пригнувся він, примовк і, здається, не дише, то це тільки для того, щоб зібратися силою, розправити дужі плечі свої і знов засяяти у променях матері слави. Так казав дідусь Любомир. Богданчик, можливо, і не усвідомлював всього того, але він відчував причетність свою до великих імен і перемог українського роду. Він жав хліб, головне багатство країни, а отже був співтворцем її краси, могуті і добробуту. Дуже цікаво описуються в книзі літні пригоди Богданчика, який, приїхавши у село до дідуся та бабусі, відразу ж поринув в нові незвичайні пригоди.
Дощик, ніби з решета, сіє цілий день. Ліс прокинувсь вдосвіта, гриб сховавсь за пень, і тріпоче листячком дрібно горобина. У червоне платтячко зодяглась калина, вже в краї заморські відлітає птах. Враз листочок осінню так мені запах. Він для мене, мабуть, виріс на гіллі, наймиліше й листячко з рідної землі.
Мандрує в безмежному просторі синім планета Земля між світів, кружляє по колу спрадавна й донині, везе своїх дочок, синів. Це наша планета така загадкова, і скільки б по ній не ходив, нове відкривається знову і знову. Багато ще сховано див. Їх тільки уміти побачити треба, їх треба уміти знайти. У горах, на річці, в блакитному небі відкрий своє диво і ти. Не треба летіти на Марс чи Юпітер, щоб казку побачити там, бо казка ховається в травах і квітах, приходить у сни дітлахам.